Привіт, мене звати Михайло, і наступного тижня я збираюсь підкорити дистанцію IronMan в Ніцці, половинку IronMan. Кажуть, що там дуже-дуже складний велоетап, але ніде в інтернеті, в Ютубі не зміг знайти про це детальну інформацію. Тому вирішив зробити своє особисте відео. За тиждень до цього я хочу проїхати цю трасу велоетапу в Ніцці та протестувати, як вона виглядає, якісь поради дати самому собі, щоб підготуватись. І якщо буде корисно, ви теж зможете ними скористатись. Ну що, поїхали? Мій канал називається Дай5, ставте лайк, підписуйтесь та дайте 5. Початок велоетапу доволі простий, плаский. Частина починається в центрі міста, проходить повз аеропорт. І он ті гори, які чекають всіх охочих. Там і половинка, там і повний. Через декілька кілометрів будемо повертати туди. Доволі мальовнича траса, квіти, пальми, гори, позаду море, відчувається морський бриз. Хоча найчастіше вітер дме саме з гір, тому етап підйому дуже складний. Тут бігова доріжка для місцевих. Їдемо далі. Хоп, до речі, є лежачі поліцейські. Нерівності на дорозі, що треба враховувати під час спусків та підйомів. Ось такі вони підступні. Але всі позначені заздалегідь. Ось перший поворот. На цьому кільці потрібно зосередитись. А так вже є інформаційні щити, що наступну неділю буде перекрито з 7 до 11:30. Тобто потрібно до 11:30 перетнути цю межу. А ось і гонщики. Можливо, це мої провідники. Сьогодні драфтинг не заборонений. Потрібно притопити. Зараз буде перша горка. Фух. Першу горку я здолав. І це було неочікувано. Одразу після повороту. Класно, все зелено. Подивлюсь, який був градієнт. Але пульс 150. Метрів 300-400. Підйом. Довжина. Висота, думаю, не така велика.
Фух. За першу горку пішла друга, потім третя. І так всі 30 кілометрів половинки IronMan. Фух. Але є ділянки, де можна відпочити. Ну ми ж сюди приїхали не відпочивати, тож крутимо. Їдеш собі, насолоджуєшся краєвидами, пальми, гори, море. Сьогодні похмура погода, тому море видно лише здалеку. Так, що тут нас чекає попереду? Ага, ось такий поворот. Напевно, буде підйомчик. Готуємось. Чесно кажучи, до всього звикаєш. Ну, прям до всього. Потрібно лише тренування. Зараз підйом 8%. Я вже почуваюсь нормально, і пульс нормальний, кручу, звик. А дощ пішов. О, це не дуже добре. Щойно увімкнувся легкий дощик. Я скористався моментом та перечекав під деревом. Заодно підкріпився бананчиком, бо це ж тестовий заїзд і пунктів харчування немає. Під час самої гонки їх має бути багато. Ванс — це те, куди нам потрібно їхати. На половинці IronMan в Ніцці головною височиною є так званий Коль де Ванс. Так. Group, group, group. Allez-y, allez-y, allez-y. Оп. Теж тестувальники. Ну, зараз ми їх наздоженемо. Хоп. Так ось, Коль де Ванс. Це, ну, по типу перевал Ванс, бо місто називається Ванс. І, до речі, є думка, що саме це було місто первинним на цій території. І потім появився Прованс, цілий регіон. Так, їдемо. No drafting, як каже Юрій Юрченко. Все в рамках встановлених правил.
Вперше розігнався на цій трасі до 40 км на годину. Ну от то, напевно, і є Ванс. Ха, і наша гора. Тут прям паломництво. Така тусовка. Велосипедисти, туристи. Дуже мальовничі місця. А наш Ванс туди. Ми проїхали через центр міста Ванс. Дуже прикольне, мальовниче. І тут розпочинається підйом довжиною 9 кілометрів. Після нього буде плато і потім спуск. Так, ну ось він, Коль де Ванс, радіменький. Скоро ти підкоришся. Так. На цій прекрасній точці мій тренувальний процес на сьогодні завершується. Попереду висота 402 метри на 6 кілометрів. Не так уж і багато. Ось яка мальовнича природа. А зараз поїдемо вниз до моря. А вже наступного тижня підкоримо Ванс. Коль де Ванс. Ось так виглядає Ніцца з висоти Вансу. А оце саме місто Ванс. Ага, я навіть бачу мою улюблену будівлю, яка між Антібами та Ніцею. А коли спускаєшся з гір, після того, як коло завершив, бачиш ось таку прекрасну картину. Хвилі просто неймовірні. Море шикарне. Залишається що? Трохи проїхати рівненько і перевзутись, щоб пробігти на півмарафон. А можливо, і повний марафон. А це моя сьогоднішня транзитка. Оп, оп, оп. Так, я встиг проїхати з зупинками, з відеооглядами. Рівно використав 3 години. В дорозі був 2 години 14 хвилин. І зараз маю сісти на свій потяг. Тобто, якщо притопити, то можна навіть встигнути повного айронмена проїхати. Але таке нікому не вдавалося ще. І он мій потяг.
Оп. Ту-ту. Який він анвояж старенький. Я заскочив до потягу і виявилося, що це не той вагон. Тому мій велосипед зараз їде так. А взагалі в цьому потязі є спеціальні вагони для велосипедистів. Велике пространство і крісла, а велосипеди чіпляються ременями до стіни. Але я думав, що він в голові потяга, а виявилось, що в цьому потязі він в хвості. І щоб перебігти, треба на зупинці буде переїхати, перебігти. Ось він. Velo відсік. Оп. А, ну і тут ще є додаткова частина. Ось так їдуть. Клас! Це прям круто. Ну що, я проїхав все, що хотів протестувати, протестував. Доїхав майже до самої вершини перевалу Ванс, після якого починається вже рівненька частина. І вже основний весь маршрут буду проїжджати наступну неділю. Хочу сказати, що на початку перша горка здалася дуже складною, але потім якось звик, втягнувся і, в принципі, складно, складніше, ніж Барселона, звичайно, бо там просто ти їдеш як на покатушках. Але до всього можна і треба звикати, тренуючись. Я спробував тренування, мені сподобалось. Наступного тижня буду їхати вже настоящий, справжній IronMan половинку. Підписуйтесь, ставте колокольчик та дайте 5. Оп! Ну що, я проїхав все, що хотів протестувати, протестував. Доїхав майже до самої вершини перевалу Ванс, після якого починається вже рівненька частина. І вже основний весь маршрут буду проїжджати наступну неділю. Хочу сказати, що на початку перша горка здалася дуже складною, але потім якось звик, втягнувся і, в принципі, складно, складніше, ніж Барселона, звичайно, бо там просто ти їдеш як на покатушках. Але до всього можна і треба звикати, тренуючись. Я спробував тренування, мені сподобалось. Наступного тижня буду їхати вже настоящий, справжній IronMan половинку. Підписуйтесь, ставте колокольчик та дайте 5. Оп!